Давайте з вами приготуємо найсмачніші та найпростіші сінабони в вашому житті. Зберігайте рецепт та готуємо. Змішуємо в мисці 200 г теплого молока, 80 г цукру та 8 г сухих дріжджів. Відставляємо, щоб дріжджі попрацювали. В іншу миску всипаємо, просіюючи, 450 г борошна, 1 чайну ложку розпушувача, дрібку солі та дрібку ваніліну і перемішуємо. Коли дріжджі спрацювали, об'єднуємо суміш борошна та суміш з дріжджами та додаємо ще 30 г розтопленого масла і замішуємо м'якеньке тісто. Замісили, накриваємо та відставляємо в тепле місце на 1 годину. Коли тісто підійшло, розкачуємо в прямокутник, змазуємо розтопленим маслом, посипаємо сумішшю кориці та цукру. Я беру 4 столові ложки цукру на 2 столові ложки кориці та додаю дрібку ваніліну. Потім закручуємо щільненько в рулет, нарізаємо на такі собі пеньочки та поміщаємо в форму, змазану маслом, і відставляємо, щоб підходили. Коли підійшли, ставимо випікати в духовку при 180 градусах на 25-30 хвилин. Гарячі сінабони змазуємо щедро кремом зі сметани, цукрової пудри та ваніліну. За бажанням можна прикрасити тертим шоколадом, орішками та присипати гарним декором. Смачного! Готуйте, підписуйтесь на мою сторінку, буду дуже рада.